У пріоритеті захист об'єктів критичної інфраструктури області, сказав на конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України перший заступник голови обласної адміністрації Павло Конопко. Конгрес вперше відбувся у Кропивницькому. Павло Конопко розповів про результати перевірки місцевих мереж мобільного зв'язку.
До безперебійного надання послуг у разі можливої відсутності енергопостачання. На жаль, Національною комісією зафіксовано, що мобільні оператори України не готові до тривалих блекаутів.
Сергій Конопко акцентував увагу учасників на захисті водогону Дніпро-Кіровоград, який забезпечує водою понад чотириста тридцять тисяч споживачів області.
Стале функціонування об'єктів водопостачання, водовідведення неможливе без стабільного енергозабезпечення. Разом з тим, аварійні екстрені відключення електроенергії призводять до збільшення частоти виникнення аварійних ситуацій на мережах водопостачання, а саме гідроударів. Створення комплексної системи захисту об'єктів критичної інфраструктури Кіровоградської області є першочерговим превентивним заходом для забезпечення стабільного надання життєво важливих послуг жителям області. В області облаштовано сімсот тридцять два пункти незламності, які перевірено, забезпечено пально-мастильними матеріалами для роботи до семи діб в автономному режимі у разі виникнення блекауту.
Говорить, розробили план захисту об'єктів критичної інфраструктури, провели їх перевірки.
Не вирішено Національною комісією регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг питання про внесення доповнень до інвестиційної програми «Кіровоградобленерго» на двадцять третій рік в частині забезпечення енергостійкості та захисту об'єктів критичної інфраструктури. Не забезпечено з боку ТОВ «Офістайм», яке є власником повітряних ліній напругою сто п'ятдесят кіловольт, виконання заходів з приведення їх до належного технічного стану. Відсутній доступ до енергетичних об'єктів, що знаходяться на балансі Укрзалізниця, для перевірки фактичного виконання заходів з їх захисту.
Каже, для контролю за такими об'єктами створили регіональний штаб з представників влади та підприємств. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.